Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами четверга, 5 березня, в студії Анна Паукова. Стисло про головні теми випуску за мить, в деталях за хвилину. На сторожі миру в Україні командир батареї 17-ї танкової бригади Олександр Кузьмич про ціну миру в країні і про настрій бійців у зоні АТО. Повернення додому до Кривого Рогу прибув зведений загін спецбатальйону «Кривбас». Право на безтурботне дитинство. Семеро неповнолітніх братиків і сестричок мріють про любов і повагу у рідній сім'ї. 90-й день народження учасник Великої Вітчизняної криворіжець Олександр Антіпін приймав вітання від представників міської влади та ради ветеранів. Казкова феєрія для поціновувачів ляльок та казок в історико-краєзнавчому музеї сьогодні відкрилася виставка майстрині Альони Ніколенко. Сьогоднішній день в Україні жалобний. Президент України Петро Порошенко оголосив 5 березня днем жалоби у зв'язку із трагічною загибеллю шахтарів внаслідок аварії, що сталася 4 березня на Донецькій шахті імені Засядька. Як повідомлялося, за останніми даними, внаслідок вибуху на шахті загинули 33 гірника. Цими днями Юрій Вілкул, як член політичного комітету Ради європейських муніципалітетів та регіонів, голова Національного конгресу місцевого самоврядування України, президент Асоціації міст України представляє нашу країну на форумі місцевого самоврядування у Польщі. Криворізький міський голова отримав запрошення взяти участь у конгресі з нагоди 25-ї річниці місцевого самоврядування Республіки Польща. Він проходить у місті Познань. Юрій Вілкул представляє нашу державу на великому міжнародному форумі, де обговорюються актуальні питання розвитку місцевих громад. Як один з ініціаторів змін у системі місцевого самоврядування в Україні, мер нашого міста обговорить з європейськими колегами проблеми, що виникають на шляху перетворень в органах місцевого самоврядування. Вже за тиждень командир батареї 17-ї танкової бригади Олександр Кузьмич буде відкомандирований до свого військового підрозділу, який виконує бойові завдання в зоні АТО. Зараз офіцер у відпустці і завітав до нас у гості. Поділився гарною новиною: нині у Попасній практично не стріляють. Але проблем у нашого війська чимало, і одна із основних, на думку Олександра Кузьмича, це надто мала кількість професійних кадрів. Про що ще розповідав офіцер, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Українська армія суттєво змінилася за минулий рік, вважає професійний військовий командир батареї 17-ї танкової бригади Олександр Кузьмич. З початком антитерористичної операції на сході країни почалася нова віха в житті нашого війська, хоча й не бездоганна. Але сьогодні замість того, щоб чепурити газони у частині, солдати вчаться бути справжніми бійцями.
Реально, украинская армия была готова только петь песни и махать украинским флагом, как в Крыму. И не была готова стрелять, опять-таки же, ее целенаправленно многие командующие этой украинской армией уничтожали офицерский состав, который был готов к решительным действиям. Ну не может человек, который ежедневно подстригает траву и красит бордюры, он не может решительно воспрепятствовать агрессору какому-то. Он к этому уже морально не готов. Солдат должен быть профессиональным и мотивированным, и не мобилизованное войско, которое... Вот как вот вы смотрели 300 спартанцев, там его царь спрашивает, сколько ты воинов привел? Я привел 10 тысяч. Он говорит, а кто вот этот воин? Он крестьянин. А этот кто? Этот ремесленник. Говорит, я привел 300 воинов. Этот человек должен быть воином.
Сам Олександр – професійний артилерист, навчався у Сумському вищому артилерійському командному училищі, згодом у Сумському військовому інституті артилерії. Ще зі школи, за прикладом батька, вирішив, що має стати офіцером. Хоча у мирний час працював супервайзером, але, зізнається, чудово розумів, що настав той час, коли необхідно повернутися до лав Збройних сил.
Во вторую очередь пришла повестка. В первую очередь, ну, я, как и все, смотрю новости, и, как и все, понимаю, что происходит в нашей стране. И когда пришла эта повестка, я уже был морально готов. За время ведения боевых действий побывал, выгрузили нас в Харьковской области, в городе Изюме. Потом совершили марш в район Попасной. Там и располагались, защищали Попасную. Была командировка в Дебальцево, стреляли, выполняли огневые задачи. Пехота видела людей, которые на нас, силы противника, которые атаковали, а мы по ним вели огонь. Благодаря этому наши отбивали населенные пункты Никишина, Чернухинова, ну и, собственно, само Дебальцево.
Олександр розповів, що батарея під його командуванням вийшла з Дебальцевого незадовго до того, коли дорога з населеного пункту вже була повністю під обстрілом. Навіть попри це не вдалося вийти без втрат. Але хлопці мужньо трималися, незважаючи на тяжкі випробування війни. Офіцер називає це відрядження одним з найважчих. Та для обороноздатності підрозділу довелося заздалегідь добряче попрацювати.
Чем я занимался с августа по ноябрь, это был в основном ремонт техники и вооружения, которую вручила мне украинская армия. Большущее спасибо Волонтерам большущее спасибо, не безразличным людям, руководителям предприятий города. В основном это мелкий и средний бизнес, большой, ну, крупные предприятия мне лично не помогали. И отдельным мастерам, которые держат свои СТО, включая гаражные, они приезжали и бесплатно работали неделями на этой технике. Настраивали там топливную аппаратуру, ну, много чего сделали. Изначально ничего не ездило, потом ездило все.
Вже за тиждень Олександр повернеться до місця дислокації свого підрозділу. Знову стоятиме на сторожі спокою мирних мешканців країни. Але найбільше сподівається якомога частіше бачитися із дружиною та сином, повернутися на мирну роботу і жити далі, без війни, без вибухів, без втрат.
Після подій у Дебальцевому 40-й мотопіхотний батальйон втратив 21 бійця. Це неофіційна інформація, ширяться чутки про те, що частина загиблих числяться як зниклі безвісти. Сьогодні про втрати і про полонених 40-го батальйону ми спілкувалися з комбатом телефоном.
Шість чоловік в полоні знаходяться і один безвісті пропавший. Решта всі законно знаходяться або хтось в лікарні, ну, в лікарнях, шпиталях, або повернулися до частини.
Є інформація про 21 загиблого, які нібито на сьогодні не числяться в загиблих, а числяться в пропавших безвісти.
Да. Ні, я таку інформацію не можу вам підтвердити. Просто є проблема, що тіла загиблих не всі були доставлені, і це не з нашої вини. Тобто вищий штаб вони були доставлені, а далі пошук тіл триває. Є тіла, які ще не знайдено. Це близько 3-4 чоловік.
2 березня із зони проведення антитерористичної операції повернувся зведений загін батальйону міліції спеціального призначення «Кривбас». Основним його завданням є охорона одного з населених пунктів Донецької області та стратегічних об'єктів.
Під час виконання бойового завдання підрозділ спецбатальйону «Кривбас» не зазнав втрат особового складу, техніки та озброєння. І це свідчення професіоналізму військовослужбовців цього підрозділу, запевняє його командир Ігор Сапіга.
Находясь в пункте постоянной дислокации, занятия, связанные с тактикой, специальной подготовкой, с огневой подготовкой, они постоянно проводятся для того, чтобы бойцы не теряли форму, поддерживали себя на соответствующем уровне боевой подготовки. Основная часть подразделения, та самая, его костяк, который сформировался еще в прошлом году, он способен решать те задачи, которые перед ними ставятся.
Бійці батальйону повернулись у місто на ротацію, чим дуже порадували своїх рідних та близьких.
14 жовтня в Україні відтепер буде неробочим днем. Таке рішення прийняла сьогодні Верховна Рада. Ця дата, згідно з указом президента, відзначається як День захисника України. Нагадаємо, що 14 жовтня – традиційне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Його дуже шанували українські козаки, звідси й друга назва – Козацька Покрова. Віддавна свято асоціюється з такими поняттями, як військова честь, звитяга та мужність. Тож відтепер офіційний неробочий день у році українці матимуть як у свято жінок 8 березня, так і чоловіків 14 жовтня. У Дніпропетровську співробітники СБУ затримали двох місцевих мешканців, яких підозрюють в розпалюванні сепаратистських настроїв у регіоні та провокаціях масових заворушень. Зі слів затриманих, у травні-червні минулого року вони пройшли вишкіл у тренувальному таборі у місті Білгород Російської Федерації. Там зловмисники набували навички поводження зі зброєю та вибухівкою, були проінструктовані щодо підбурювання громадян та організацій антиукраїнських акцій.
У Дніпропетровську затримані створили низку інтернет-ресурсів, через які поширювали публічні заклики до насильницької зміни влади та порушення територіальної цілісності України. Збирали кошти для підтримки ЛНР та ДНР. Під час обшуків правоохоронці вилучили гранату ВОГ-25, набої для автомата Калашникова, комп'ютерну техніку, інструкції щодо організації підпільної роботи, програми для конспіративного зв'язку. У рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 110 посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, щодо затриманих тривають слідчі дії.
В міському управлінні охорони здоров'я називають незадовільною ситуацію з постачанням вакцин для обов'язкових щеплень дітей. Торік це призвело до повного провалу програми щеплень малюків до року. Фактично постачання вакцин не перевищувало третини від потреби. Медики сподіваються на покращення ситуації у цьому році.
Полностью провалена вакцинация новорожденных вакциной БЦЖ 30,1% против 82,5% в 2013 году. И иммунопрофилактика детей до года. Есть здесь только объективные причины. На сегодняшний день вакцины, которыми мы прививаем деток, они поступают, закупаются за кошты государственного бюджета. Их покупает не город Кривой Рог, не город Днепропетровск. Они покупаются за кошты держбюджета и распределяются на бюджеты местных уровней. На сегодняшний момент работа вся, которая необходима была выполнена, она выполнена. Списки составлены. Мы действуем в рамках Всех нормативных документов, то есть перед вакцинацией, допустим, перед вакцинацией БЦЖ должна выполняться туберкулинодиагностика в определенном возрасте. И понятно, что это сейчас требует от медика большей концентрации и внимания. Это вопрос очень важный, он находится на контроле. И как только все необходимое мы уже провели, как только мы получим вакцину, эта кампания будет проведена, и я думаю, что мы максимально и освоим ту копейку, которую нам доведут, те финансы, и обязательно выполним тот объем, который был запланирован.
27 лютого прокуратура міста розпочала кримінальне провадження щодо порушень вимог законодавства у питаннях врегулювання земельних відносин. Подробиці в телефонному коментарі.
Провадження порушено за тим фактом, що в 2013 році Криворізька міська рада затвердила застосування понижуючого коефіцієнту сплати за землю, надану металургійним підприємствам для розміщення об'єктів металургійного виробництва. Це рішення підготовлено та прийнято без дотримання передбаченої чинним законодавством регуляторної процедури та всупереч вимогам Податкового кодексу України, згідно якого коефіцієнти диференціації ставок земельного податку мають затверджуватись до 15 липня року, що передує звітному. Внаслідок прийняття вказаного рішення місцевий бюджет недоотримав в минулому році від підприємств металургії орендну плату за землю, що завдало істотну шкоду державним та громадським інтересам і спричинило тяжкі наслідки. Наразі триває досудове розслідування. Сума спричинених державі збитків встановлюється. Процесуальне керівництво у вказаному кримінальному провадженні здійснюється прокуратурою міста.
Програма «Місто» триває. Далі про таке. Право на безтурботне дитинство. Семеро неповнолітніх братиків і сестричок мріють про любов і повагу у рідній сім'ї. 90-й день народження учасник Великої Вітчизняної криворіжець Олександр Антіпін приймав вітання від представників міської влади та ради ветеранів. Казкова феєрія для поціновувачів ляльок та казок в історико-краєзнавчому музеї сьогодні відкрилася виставка майстрині Альони Ніколенко. Кабінет міністрів своєю постановою від 2 березня установив межі опалювального сезону з 1 жовтня по 30 квітня. В уряді роз'яснили, що йдеться не про тривалість подачі тепла, а про дію пільгової ціни на опалення для населення. Ситуацію коментує представник Криворізької теплоцентралі Дмитро Дудніченко.
Что касается нового постановления Кабинета министров номер 74, которым регламентированы конец и начало отопительного сезона, а также межотопительный период, хотим отметить, что эти нормы не касаются абсолютно теплоснабжающих организаций и потребителей, которые пользуются услугой централизованного отопления. Эти нормы предусматривают упорядочение расчетов за природный газ потребителей физических и юридических лиц.
Хотим отметить, что так же, как и раньше, отопительный сезон и его конец определяется на протяжении 3 дней, когда среднесуточная дневная температура составляет плюс 8 или минус 8 градусов по Цельсию соответственно. И сейчас, согласно действующего законодательства, а именно постановы номер 296 Кабинета министров, с согласованием Министерств энергетики и угольной промышленности и Министерства жилищно-коммунального хозяйства.
Учора у Верховній Раді розгорнулися серйозні суперечки навколо одного із законопроєктів. Стосується він фінансово-розрахункових змін у сфері теплокомуненергетики та водопроводного господарства. Попри те, що документ не знайшов підтримки ані в профільних комітетах, ані в експертів, на голосування таки потрапив. Категорично проти виступили нардепи від опозиційного блоку, зокрема, криворізький депутат Костянтин Павлов. На його думку, прийняття Радою урядового проекту закону, що має на меті введення спеціальних окремих рахунків для підприємств цієї галузі, фактично залишить водоканали без оборотних коштів. Це унеможливить розрахунки за електроенергію, яка складає 50% у структурі собівартості тарифів на воду, виплату заробітної плати і може призвести до фактичного банкрутства підприємств.
В нашем парламенте продолжают пытаться ставить на голосование некоторые законопроекты со смыслом «авось пройдет». Во-первых, это законопроект, который направлен на уничтожение сферы теплокоммунэнергетики и водопроводного хозяйства. А самое главное, он направлен на обнищание тех людей, которые работают на этих предприятиях. Есть несколько негативных моментов фактически этого законопроекта. Первый – это вмешательство в хозяйственную деятельность предприятий, которое абсолютно противоречит Хозяйственному кодексу Украины. Второе. Налицо проявление коррупционной составляющей в части определения череды банков, которые получат право работать с такими счетами. И третье, самое главное. В своем выступлении в защиту этого законопроекта первый заместитель министра жилищно-коммунального хозяйства сегодня докладывал о том, что необходимость использования этих счетов лежит в том, чтобы погасить задолженность по заработной плате. Но я хочу ему возразить, из-за чего она возникла. Эти счета использовались многими правительствами в предыдущие годы. К чему это привело? Именно к задолженности по заработной плате. Потому что некоторые чиновники со своим росчерком пера позволяли себе изымать 100% поступления всех денежных средств за оказанную услугу в оплату за газ для расчетов с поставщиками газа. Тем самым предприятия абсолютно лишились возможности модернизировать производство, проводить текущие капитальные ремонты. Но самое главное, они абсолютно лишились возможности выплачивать заработную плату тем людям, которые работают в этих предприятиях.
В Саксаганському районі нині проживає 27 тисяч дітей. З них 175 через складні життєві обставини перебувають на обліку служби у справах дітей виконкому Саксаганської райради. Міська служба у справах дітей опікується щоденними проблемами і потребами дітей цієї категорії. Детальніше про це далі у сюжеті.
Сімох малолітніх дітей мають на вихованні ось ці чоловік та жінка. Це родина Шпілевих, яка мешкає у Саксаганському районі. Наймолодша їхня дитина – піврічний хлопчик, найстарша – 14-річна Олександра. У дітей нелегка доля. Через пияцтво батьків вони з 2011 року перебувають на обліку у службі у справах дітей виконкому Саксаганської райради. У 2013 році батьків уже позбавляли батьківських прав. Проте згодом, зваживши на задовільну поведінку батьків, було прийнято рішення повернути дітей у родину. Та з часом ситуація докорінно не змінилася. Як констатують співробітники міської служби у справах дітей, батьки не припинили заглядати у пляшку.
Служба у справах дітей проводить певне інспектування таких сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І під час такого візиту я була свідком того, що вагітна жінка, яка не сьогодні і завтра повинна народити дитину, стояла в алкогольному сп'янінні перед членами комісії із цигаркою в руках і просила пробачення, що це останній раз. Ми пояснювали жінці, що їй треба готуватися до пологів, а не розпивати спиртні напої і палити цигарки.
Співробітники служби у справах дітей були змушені вдруге забрати дітей із неблагополучної сім'ї. Поспілкуватися з батьками і вислухати їхню думку з цього приводу нашій знімальній групі не вдалося. Разом із фахівцями міської служби у справах дітей ми приїхали до помешкання цієї родини. Двері відчинила горе-мати, проте від спілкування відмовилася, мовляв, має нагальні справи.
Без моего ведома вы не имеете права снимать. Я тоже могу подать иск за это.
Хорошо, вы знаете, да, какие права?
Да, конечно.
А то, что вы должны воспитывать своих детей, вы не знаете такого.
Я знаю и это, я знаю, я их воспитываю.
А почему забрали у вас детей, как вы считаете?
Я не буду отвечать на эти вопросы. И не снимайте, пожалуйста.
Місцеві мешканці від такого сусідства не в захваті. Бабусі, які живуть у цьому ж під'їзді, нічого хорошого про родину сказати не можуть, тільки знизують плечима та нарікають на недбайливих батьків.
А що я знаю? П'ють обоє, за дітьми не дивляться. Все, що я можу ще сказати? Він ніде не робить, лежить вдома. Я вважаю, що правильно.
Правильно що?
Забрали дітей.
Нині чотири дитини перебувають у державних закладах опіки, а троє живуть у рідного дідуся. Восьмирічна Вікторія та дев'ятирічний Іван впродовж місяця знаходяться у міському центрі соціально-психологічної реабілітації. Тут з ними працюють психологи з першого дня. Кажуть, що дітей привезли заляканими, а їхній зовнішній вигляд викликав суцільний жаль. Брудна білизна потребувала негайного прання, а закуйовджене довге волосся дівчинки довелося обрізати.
Коли ми, наприклад, працювали З хлопчиком, наприклад, його емоційний стан, то ось він <clears throat> намалював, ну, це все на усвідомленому вигляді, людина під дощем. Це тобто людина себе малює, коли він перебуває в конфліктних ситуаціях. Тобто на той момент ми можемо бачити дощ, ну, це сприймається як якісь труднощі. Тобто ми бачимо, що повністю затяжні такі хмари і такі великі, методично розвинені, ну, такі штрихи. Тобто дитина дійсно перебуває в стресовому такому стані.
За словами співробітників центру, діти, живучи з батьками, змушені були самостійно готувати їжу, а шестимісячного Валеру доглядала восьмирічна Віка. Коли батьки були на підпитку, діти ховалися від їхньої агресії під столом. Та незважаючи на такий прояв батьківської любові, нині діти говорять про своє бажання повернутися додому. Побої від батьків малеча виправдовує. Кажуть, це вони самі їх провокували неслухняністю.
Я думаю, что они справятся.
Но если они злые, то мы их
Не трогай.
не трогаем, успокаиваем, ложитесь там на диван, чтобы они лежали тихо, там смотрели телек, чтобы они не орали.
Тут мне нравится. Мы тут и занимаемся, и нас хорошо кормят по 5 раз.
В день.
Да.
Но мы все равно хотим домой, до мамы, до папы, до бабушки, до сестрички, до братика.
Працівники міської служби у справах дітей провели колосальну роботу, аби врятувати цю родину. Фахівці розповідають, вжили усіх вичерпних заходів, аби повернути батьків до нормального способу життя. Але за фактом зусилля були даремними. Тепер батькам, аби повернути дітей до рідного дому, доведеться вдруге доводити суду свою спроможність гідно виховувати своїх сімох дітей. В районній службі у справах дітей повідомляють, готовність оформити опікунство над усіма цими хлопчиками і дівчатками висловив дідусь родини. Тож є надія на щасливе вирішення ситуації і на те, що діти все ж таки здобудуть право на безтурботне і радісне дитинство серед рідних їм людей.
90-й день народження учора відзначив криворізький ветеран Олександр Антіпін. Ювіляр приймав численні поздоровлення. Від імені мера привітав ветерана заступник міського голови Костянтин Бєліков. Вдома у ювіляра було багато гостей, згадували його фронтові дороги та внесок у відбудову країни.
Довгий життєвий шлях Олександра Андрійовича Антіпіна насичений пам'ятними подіями. Попри поважний вік, чоловік зберіг у пам'яті і юнацькі довоєнні роки, і участь у Великій Вітчизняній, де був поранений, і часи відбудови країни. Як згадку про важливі дати, військовий вчергове переглядає старі фотографії.
Наступали мы в направлении Витебска, дивизии была задача. До Витебска я не дошел немного, меня там подранил один немец. Стрельнул по ногам, когда я перебежку делал.
Вот так, а после излечения в госпитале служил, назначение получил на Третий Белорусский фронт. Там я с 28 октября и до конца войны там был. Воевал в первый гвардейский стрелковый полк Севастопольский, вторая Таманская дивизия, вторая гвардейская армия. Молодому поколению надо быть более серьезными в жизни и в своих делах, более добросовестно относиться к порученному делу, готовым быть к защите своей Родины.
4 березня вдома у ювіляра чимало гостей. 90-й день народження Олександр Антіпін проводить із рідними, близькими людьми та радо зустрічає представників Ради ветеранів і депутатського корпусу. Ті, як і годиться, прийшли не з порожніми руками, проте головне в такий день для ветерана насамперед увага.
Александр Андреевич – это пример, пример патриотизма, пример человека, который на своем месте, в свое время выполнял долг. И сегодня молодежь Украины может этот пример брать как патриотический и также само защищать свою родину.
12 лет мы знакомы. Он принимал очень активное участие в составе президиума нашей районной Саксаганской ветеранской организации, Саксаганского района. Это человек, который доводил правду истории до молодого поколения. На этой правде он воспитывал у них любовь к своей стране, к своей родине, чтобы они были настоящими патриотами своей страны.
Як і зазвичай, на адресу ювіляра лунало ще чимало теплих слів, головним серед яких стало побажання зустріти ще не один ювілей в колі близьких людей.
Створення авторських ляльок – складне і кропітке мистецтво, але його дивовижні результати вражають своєю майже живою красою та чарівною естетикою, поєднуючи в собі фантастичність і спогади про дитинство. Для поціновувачів ляльок та казок у міському історико-краєзнавчому музеї сьогодні відкрилася виставка Альони Ніколенко «Казкова феєрія». Про особливості процесу лялькотворчості та джерела натхнення майстрині далі у сюжеті.
Відсьогодні мешканці міста можуть ознайомитись з творами доволі рідкісного виду мистецтва – лялькарства. У краєзнавчому музеї для огляду публіки було відкрито унікальну виставку «Казкова феєрія» від криворізької майстрині Альони Ніколенко. 12 авторських інтер'єрних ляльок, кожна з яких наділена яскравою індивідуальністю, оригінальною зовнішністю і обрана у вишукані сукні авторства самої лялькарки. Всі ці роботи – результати багатолітнього творчого шляху та самовдосконалення Альони.
Авторська лялька це новий вид мистецтва, який став поширеним наприкінці ХХ століття.
Сама Альона Ніколаєнко почала захоплюватися цим видом мистецтва з 2008 року. З 2009 року вона учасниця міжнародних виставок. У музеї це перша її персональна виставка. Також Альона проводить майстер-клас з виготовлення ляльок. Ви можете звернутися до неї.
Процес створення ляльки – справа не з легких. Авторка самостійно ознайомилася з техніками роботи з полімерною глиною як основним матеріалом для робіт. Окрім того, доводиться працювати з деревом, навіть шкірою. У пригоді Альоні став її досвід кравчині. Саме завдяки багатолітній роботі над одягом тепер кожна лялька вбрана з тонкою вишуканістю і смаком. Майстриня сама працює над ескізами, але остаточний образ вимальовується після чисельних спроб та експериментів. Тож лише через тижні кропіткої, але натхненної роботи з рук лялькарки виходить нова істота – дивний казковий мешканець з живими очима.
Кукла лепится из полимерной глины, делается в единственном экземпляре, запекается тоже, ну, в домашних условиях, в духовке, расписывается акрилом, масляными красками. Эта выставка «Феерия казок» называется, и здесь куклы, можно сказать, что смешанная стилистика разных эпох. Здесь сказки, то есть это моя фантазия, я все соединила, все собрала, получились яркие куклы. Я бы просто хотела, чтобы на этой выставке люди отвлеклись немножко хоть на секунду от событий, которые происходят в Украине, хоть немножко отдохнули, может быть, взглядом, душой, вспомнили свое детство.
Тож кожен, хто хоче пригадати казки свого дитинства та просто поціновувачі вишуканого мистецтва, можуть познайомитись з ляльковими героями Альони Ніколенко в історико-краєзнавчому музеї до 5 квітня.
На цій казковій ноті ставимо крапку. У студії сьогодні працювала Анна Паукова. Інформаційну естафету передаю своєму колезі Олегу Ендриксону. Він розповість про новини спортивного життя міста. А згодом вже від Дмитра Кращенка почуємо, наскільки лагідною буде весняна погода напередодні жіночого свята. Прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.